Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про фінал молодіжного інтелектуального батлу, який за свій час існування вже став важливою подією для молодих людей, що прагнуть продемонструвати свої знання та аналітичні здібності. Більш детально про зміну формату та про те, як змінився сам батл, ми поговоримо з нашою гостею. Це завідувачка відділу у справах сім'ї та молоді виконкому Саксаганської районної міської ради Лілія Савонькіна. Радий вітати вас.
І я вас рада вітати.
Вже зустрічались ми з вами по темі інтелектуального батлу, так, і от дуже цікаво, як змінилася сама організація та формат змагань, якщо порівнювати його з попереднім.
Так. Дивіться, по-перше, це змінилась назва. У нас зараз цей молодіжний батл е, називається «Саксаганська ініціатива». І зараз він також, якщо то було однодневні, ну як спробувати, зайде чи не зайде молоді, то зараз це в нас він включає вже чотири етапи. Перший етап це був спортивний, що включав в себе також вибіркові два дні і фінал. Зараз сьогодні ми провели фінал інтелектуального батлу, також два дня, два дні ми вибирали із команд, хто у нас буде в фіналі, в нас вийшло дві команди. І третій етап це в нас буде вже в березні місяці, це гумористичний етап. Ну і четвертий етап це фінал, називається який гранд-фінал, і будуть змагатись команди, які в попередніх етапах ну, здобули призові місця. Тобто різні команди будуть, хтось побідив в спортивному батлі, сьогодні побідили в інтелектуальному, ну а в гумористичному вже все попереду.
А я розумію, що досить так розширився так, сам батл, і тому що ну, дуже багато таких направлень, так, і гумор, і е, інтелектуальні здібності, і спорт, і це дуже, дуже цікаво.
Так. Так.
А скільки команд взяли участь?
В інтелектуальному батлі взяли десять команд. Це заклади профтехосвіти нашого району, це п'ять закладів, та п'ять закладів загальносередньої освіти, тобто це де є старшокласники, це десятий одинадцятий клас, ліцеїсти.
Так, чудово. А що, на вашу думку, є головною метою такого, ну, такого от заходу, та, таких от батлів для молоді?
Ну, по-перше, це інтелектуальний розвиток молоді, і, по-друге, це робота в команді, що зараз їм цього не вистачає, роботи в команді. І коли сьогодні ми проводили фінал, і як в них горіли очі, коли вони в команді там сперечались такі трошки, що я прав, ти не прав, давай то скажемо. Ну, це дійсно класно, і коли за ними наглядаєш, то таке враження і позитивні емоції.
Тобто, можна сказати, така дружня, але запекла боротьба.
Так, саме так.
Так? А хто сьогодні змагався за фінал?
Сьогодні в нас змагався це фаховий коледж наш, який знаходиться на, ну, на <laughs> фаховий коледж, так.
Так.
І друга команда – це Криворізький ліцей номер сто дев'ятнадцять. І перемогу у нас отримала це команда сто дев'ятнадцятого ліцею. І команда, яка коли у нас був спортивний етап, там також перемогу сто дев'ятнадцята школа.
Тобто студентська школа впевнено зараз проходиться по всім етапам батлу, так?
Да.
Я так розумію?
Да, і так буде, знаєте, цікаво в гранд-фіналі. В спортивній команді були інші люди, зараз діти, і зараз були інші люди, діти. І коли вони разом будуть уже в гранд-фіналі, то це буде запекла боротьба.
Так. А в чому заключається формат гранд-фіналу? Що там такого буде, ну, незвичного або того, що не було по попередніх фіналах?
Ну, це гранд-фінал, як це є ще такі міркування, або це буде з кожного етапу по якоїсь, да, конкурсної е, програмі, або це ми зробимо як дебати. дебати.
Угу. Ну, досить такий цікавий формат, мені здається, навіть якщо дебати або з кожного етапу, і це, ну, кожна команда може спробувати себе щось новеньке, мені здається.
Звісно, звісно.
А, так, чудово. Як, як, які, на вашу думку, ключові фактори впливають на успіх от, команд в таких батлах?
Ну, перш за все, це, звісно, це повинна бути команда. Знаєте, як один за всіх і всі за одного, що вони разом міркують, та, там, як це ось так. І підготовка, звісно. Вони готувались дуже, бо там в нас були такі складні питання і складні конкурси. Навіть коли я готувала ці конкурси, то я навіть і не знала таких питань, да, відповіді, такі слова. От, наприклад, у нас була такий конкурс, там, міркувальна лінія.
Чого я вирішила це зробити, цей конкурс, знаєте, як є такі слова мудрі, да, що без, без минулого немає майбутнього. І саме ці слова мене надихнули, щоб зробити цей конкурс. В чому він заключався? Там були ті слова, які були раніше використовувались, да, в мові українській. Да, да.
Дуже цікаво, до речі.
І я понаходила такі слова, що дійсно я його перший раз чула. А, а що мене надихнуло і здивувало, коли ми ну, почали ці конкурси, все, міркувальна лінія, то діти про це знали деякі, ну, слова.
І тобто це вразило, так, що молодь, молодь все ж таки цікавиться а, нашим минулим, і це, це дуже добре.
Да, да, да.
Але, пані Лілія, як з'явилася ідея взагалі от розширити після минулого батлу, все ж таки, ну, так, е, так сильно розширити взагалі спектр і взагалі формат, скажімо так, всього батлу?
Ну, а, звичайно, це ж молодь мене надихнула, і щоб так його розширити, бо це їм дійсно е, сподобалось. І не хотілося, щоб це було якось одноденно, а щось було таке масштабне на цілий навчальний рік. Їх трішки розвантажити і, ну, і, звісно, щоб вони працювали в командній роботі, бо зараз, на жаль, в нас такі часи, так, що вони більш з дома, онлайн формат займаються і не дуже часто вони зустрічаються. А такі формати от, масштабні, і дійсно це командна робота, їм потрібно.
Так, тут безперечно, тому що, ну, дійсно ми зараз переживаємо не найкращі часи, особливо а, для нашої молоді, так, яка, ну, взагалі, мені здається, повинна жити іншим життям, але, ну, от, навіть в таких реаліях ми доводимо, так, те, що дійсно ми можемо далі жити, ми можемо далі творити, і наша молодь, мені здається, є цьому підтвердженням.
Так.
А, але як ви оціните рівень підготовки учасників, якщо б, ну, все ж таки порівнювати з минулим батлом? От стали вони якимись більш кмітливішими, цікавішими, інтелектуальнішими?
Звісно, і більш потужними і підготовленими. Вони, у нас був конкурс, «Визитівка» називався. Вони представляли свої команди, і вони там, ну, дуже потужно підготувались, тому що там вже, якщо ми в минулих батлах, да, одноденних, ми не оцінювали візитівку, то в цьому батлі ми вирішили оцінювати візитівку. І в нас ми і креативність, і щоб відповідала назві, да, і щоб назві батлу, назві команди, і командна робота. Ну, тобто, це таке Також потужний масштаб про те, що вони і дійсно було видно, що вони і підготувались до цього.
А, так, до речі, ще раніше ви сказали, так, що сього взяли в інтелектуальному батлі взяли участь десять команд, так? А чи в кожному етапі беруть, от в спортивному було також десять команд, чи, можливо, можна там збільшувати, зменшувати кількість команд?
Дивіться, ми в, в розпорядженні готували розпорядження голови районної міської ради, де ми чітко прописували і плани, і положення про цей батл. І в нас там ми е, давали як дванадцять команд. От, у нас було це, це так, по чотири групи. Да? В спортивному батлі в нас приймало одинадцять команд. Ось, ми розбили їх по чотири групи, і тоді вони також змагалися. Тут в інтелектуальному батлі у нас було десять команд. Ми вирішили розбити їх на дві підгрупи, щоб по п'ять команд в кожній підгрупі.
Так, чудово. Ну, мені здається, дуже цікавий такий формат, от ви вигадали новий, і мені здається, от молоді він точно зайде. І от підсумовуючи нашу з вами вже розмову, пані Лілія, а що ви побажаєте учасникам батлу, які будуть проходити інші от наступні етапи?
Е, ну, всі вони вже переможці, так, щоб вони не засмучувались, коли вони не отримали перемогу, вони найкращі, ну, здібні, тільки вперед і все.
Чудово. Мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було вигадувати. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, щиро дякую за такі от проекти, які допомагають нашій молоді все ж таки хоч на якісь моменти, але повернутися в те життя, в якому вони жили до війни. Я вам щиро дякую.
Так. І я вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему фіналу молодіжного інтелектуального батлу. В гостях у нас була завідувачка відділу у справах сім'ї та молоді виконкому Саксаганської районної міської ради Лілія Савонькіна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.